Зауважте, що зразу ж поїхали наздоганяти Остаповича.
Так, давайте кожна сторона може висловитися з приводу дослідження доказу, що доводить або що спростовує. Все, прокурор? Чи ще з цих на, на долучених файлів, що потрібно дослідити?
Чесно, на жаль, там зверху дуже слабо видно, але все ж таки видно, якщо збільшити, немає можливості збільшити.
Видно, на, на останньому файлі.
Там зверху і... Ні, всі файли, це ж воно ще триває.
А за ним чого вони поїхали? Ну, стояли собі, говорили, а чого вони за ним поїхали?
Ну, видели, что как собака прыгнула?
Так, що, що саме?
Не треба собаку на дорозі тримати було.
Так, будь ласка, суд робить останнє зауваження. Якщо не будуть порушуватися, видалені будуть усі. Розбиратися ми не будемо.
Може, там можна пустити?
Ну, прокурор, прокоментуйте, що саме, що, що там.
Так, так, ваша честь, ще триває відеозапис і події відбуваються в верхній частині.
А, він ще не закінчив. Яна, може якось.
Так.
А, ні, це ж, це ж.
В верхній частині зліва там тривають події, саме ґрунтова дорога там
Тут не видно, а там видно.
мається, да. І видно, що зупинилися два автомобілі, перший Паджеро, другий Гольф. І водій Гольфа вийшов з автомобіля і стоїть біля нього. <clears throat> Там видно тільки силует. Зараз через декілька хвилин буде видно, як від'їжджає автомобіль Mitsubishi Pajero. Кому погано видно, може підійти поближче, бо там...
А, а чому не зробили ці скріни фото, які можна було по кілька фотографій?
Якщо вам погано видно, Іван Іванович, підійдіть, будь ласка, самі все побачите.
Я прошу вибачення, тим паче, що я зовсім недавно робив операцію, операцію на очі, я зовсім нічого не бачу.
Так, прокурор, прохання не...
Є учасником, які...
Там видно забор телевизор.
Ну,
Там другой телевизор.
ну, на жаль. Це ж, якщо вже хотіли спиратися на це відео, треба було ну, оці, по кадрах розкадрувати, по кадрах зробити, збільшити. Ну, це абсолютно запросто можна зробити, якщо ви хотіли щось тим показати. Ну нічого не видно.
Вам не видно, а там видно.
Та мені ну, не видно, нікому не видно.
Нічого не видно. Ваша честь. Можна?
Тим, тим паче, що я недавно...
Так, ще, ще запис ще триває?
Ще триває, ще зараз буде видно, як автомобіль виїжджає і заїжджає у двір за п'ятдесят метрів.
Яна, а не може збільшити? Нема такої функції.
Це експерти запросто зможуть, можна зробити, збільшити, тим, розкадрувати на папір, на папір, щоб ви переглянули все.
Суд е, досліджує те, що надали. Будуть інші, будуть досліджувати інші докази.
І хотів би тут же ж уяснити, чим це все спростовує, спростовує те, що говорив, що в нас було під час слідчого експерименту. От ви, в даному випадку прокурор, тоді заявляв,
Зачекайте.
Давайте ми
що надати відео.
Зачекайте, будь ласка.
дослідимо доказ, а потім ви будете висловлювати свою думку
Захисник. Захисник.
Да.
після
Суд, суд зазначив, в якому порядку.
Так, так.
Прохання більш суд, зал судового засідання не покидати. Більше запускатися не буде. Вхід і вихід з залу за дозволом головуючого відбувається.
На паузу нажати.
Це заново почалося.
Ну,
Можливо, якби була інша програма, то, можливо, можна було б щось збільшити або що. У нас на комп'ютері лише одна програма, яка відкриває ці файли.
Під час досудового розслідування про можливість збільшували, були якісь технічні можливості ваші, на вашій техніці? Ні?
так, ваша честь, на ноутбуці.
Ну, будь ласка, забезпечуйте нам спеціаліста, суд збільшить, щоб всі учасники мали можливість, мали можливість бачити те, що бачили
Спеціаліст бере і відкриває і.
Зробіть розкадровку, відкрийте запис.
присутні. Залу судового засідання більше ніхто не виходить.
Відкрийте той запис. І, і тоді.
Будь ласка, прокурор, що хочете прокоментувати зазначений доказ? Прокурор.
Те, що, ваша честь, ми переглянули два відеофайли з запису камер спостереження ноутбуком. Видно, що Бойко на автомобілі та Тугай на велосипеді зустрілися в центрі села біля зупинки та спілкувалися приблизно годину. Там інші файли, які ми не досліджували, підтверджують, що вони стояли весь цей час протягом одної години на зупинці. На останньому файлі видно, як з'явився автомобіль Mitsubishi Pajero з під керуванням водія Остаповича Андрія. Спочатку він поїхав в сторону центру села, а через декілька хвилин на великій швидкості промчався повз Бойка та Тугая, які стояли на зупинці. З відео видно, що Остапович Андрій пропустив поворот на вулицю Жовтнева, де він відпочивав із Зашковим Тетяною у родини Чубенків, та виїхав на ґрунтову дорогу. Бойко та Тугай поїхали подивитися, можливо, допомогу потрібно було надати. Ну, там, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, більше не видно при такому зображенні, що там відбувалося. Але видно, що через декілька хвилин автомобіль Паджеро від'їхав звідти і заїхав у двір на вулиці Жовтнева, один, де проживала Чубенко.
Став на запис.
Перше, хотів би е, зауважити, що, що е, в даному випадку нам прокурор Заявляв, що є відео, яке спростовує слідчий експеримент, де свідок заявляє, свідок очевидець бачить, що бачила, була учасником цих подій. Ось. І де вона заявляє, от викладає е, обса-, е, хід подій, він каже, що, що є відео, яке спростовує її слова. Нічого її слова тут не спростовує, я того не побачив. От. У, у даному випадку жодним чином. Не, з цього не видно. Друге, щодо великої швидкості, допустимо, в даному випадку, якщо вважається, що, якщо прокурор вважає, що, що швидкість була перевищена, то в принципі жодної, жодних проблем по даному відео не представляє експерту визначити швидкість автомобіля. В той же час це не є, це є, е, може порушення бути правил дорожнього руху, ну, але аж ніяк не якоїсь, не, не, не якоїсь підстави, щоб його доганяти і вчиняти з ним, над ним розправу. Третє. Гляньте, будь ласка, як поводять себе на зупинці громадського транспорту потерпілі. Тугай на автомобілі приїхав і рівно посередині, навіть не те, щоб близько до, до, до бордюра, а поодаль, десь як, як мінімум понад пів метра, зупинився посередині і стоїть протягом години. От, грубо порушуючи правила дорожнього руху. Далі. От, під'їжджає другий потерпілий Бойко прямо на проїжджій частині. Під'їжджає з собакою там, кидає на проїжджу частину велосипед. Я вияв явної зневаги до громадськості, як там хтось може їхати на автомобілі, воно, воно заважає руху і так далі. Абсолютно собі. Тобто це видно, як люди поводяться, як люди ставляться до громадського порядку. І ще раз заявляю, жодним чином дане відео не спростовує показів, показів свідка, яка була безпосередньо.
Ну, прохання не повторюватись вже
Далі, власне, я ще раз хочу наголосити, на превеликий жаль, суд, ну, головуючий, зокрема, не, не, ну, не все слухають, не все хочуть чути, то я так само мушу повторюватися.
Ну, наше що?
От ще раз, значить, це, це не припущення, ваша честь, ну, ваші
Це ваші припущення. Це ваші припущення.
Будь ласка, рішення.
почуття до мене я розумію, ось, але що ж нема на то ради.
Це також ваші припущення.
Так, ось.
Все у вас закінчили?
Все, та поки що все, так, дякую.
Ну, добре, що ви знаєте, що суд, суд чує, що суд не чує. Да?
Нічого.
Так, Остапович, будь ласка.
Ваша честь, я прошу е, прокурора надати відео, е, відео, щоб там е, показали е, кількість часу, кількість часу після того, як от- ось як е, потерпілі зі мною поїхали, і скільки це сталося. У нас е, більше п'яти хвилин е, був конфлікт. Я навіть не думав доставати зброю. Я думав, що, що обійдеться без цього. Потім, коли він мене почав, почав він мене душити, повикидували речі, зброю і е, мої особисті речі з машини, забрати ключі від машини. Вони мене просто поставили перед вибором. У мене не було просто другого вибору. Я вже, я вже втрачав свідомість. Я прошу прокурора надати е, відео, де, де чітко видно, де я виїжджаю машиною. Я не заперечую, я стріляв, моє життя просто було під загрозою. Я з місця події не тікав. Е, прокур... е, слідчий е, Сокур Юрій Петрович вибачався переді, переді мною, що він тоді вказав, е, що я е, зник з місця події. Володимир Михайлович, до якого я приїхав в гості, я його зразу ж після даної події я попросив викликати швидку і викликати поліцію. Я нікуди не тікав, я навпаки загнав машину в двір і ще попросив його, щоб він своїм автомобілем заїхав, заїхав ззаді. І я чекав на прихід поліції.
Тобто ви після, після тих подій ще якийсь час залишалися на місці?
Ні.
Чи ще, що, що ви, про що ви?
Ні, після, після тих подій я зразу е, поїхав, але я прошу вас звернути увагу, скільки часу це, це відбувалося.
Поїхали. Що саме це було?
Ну, конфлікт між нами. До, до тих пір, поки він мене не, він мене не почав душити, ну, перейшло вже до цього.
Ну, будь ласка, прокурор, є така можливість? Все ж таки, якийсь хронометраж е, зробити, щоб, щоб суд розумів, е, якої тривалості була безпосередній контакт між потерпілим та обвинуваченим.
Так, ваша честь, звісно, є. Це на останньому файлі, але потрібно збільшити зображення, щоб було видно. Там так, це, це вже технічно.
Ну, це, це, це без, без спеціаліста, без спеціаліста ми цього не зможемо зробити.
Так, це. Так, так, ваша честь, це тут уже прокурор.
Угу. Зрозуміло. Так, потерпіла Тугай, будь ласка, щось бажаєте зазначити з приводу дослідженого?
Тут не сказано, я- то есть не вказано, а на це саме записано, де знімалося, в який час промчався машина. У тринадцять п'ятдесят вісім там заф- зафіксировано. Я ходила в селищну раду і дивилася, а в чотирнадцять вже вони були постріляні. Так що там указано.
Зрозуміло.
За таке коротке время, ви, ви, мені, я хочу промежуток, що й конфлікт, да.
Угу.
Я ходила, собственно, розслідувала. І, е, то есть, від міста стоянки до повороту, де він приїхав, вісімдесят метрів. Він пропустив поворот, а поїхав прямо у берег, де тупік, нема нікого, свідків, ні людей, нічого. Так? Потім я ходила, там тероборона через болото тако, тому що він у болото.
Тобто це від зупинки, від зупинки до повороту вісімдесят метрів.
А?
вісімдесят метрів від, від якої точки?
Да, о, де стояла машина, і до повороту, до, до, де їхати до Чубенко.
Да, і до, до повороту.
Я вже відміряла, ходила і обслідувала, ходила у те саме, слід, тих, Сусідів розпитувала, що тут було.
Зрозуміло.
Ходила в этот самое, там стояли это, ЗСУшники воєнні, питали там через п'ятсот, да, що ви чули?
Ну, ви, ви давали, ви показання давали вже суду.
Да, показання давали, ми питали, що ви чули? Ми чули на повишених тонах кри...
Повторюватись не потри-, повторюватись не потрібно.
ругання.
Ви вже допитані судом, всі показання ви суду надали.
Так? О, просто там проміжуток времени.
З приводу дослідженого доказу щось буде у вас?
Що, що?
Слід, з приводу того, що ми зараз дослідили, відео це, якісь доводи у вас є додаткові?
Ні, тут мене тут немає.
Немає. Дякую, присаджуйтесь.
Тут зупинка, тут там діти гуляють колясками, і все видно по камерам.
Зрозуміло. Зрозуміло. Так. Не повторюйтесь, будь ласка.
Ні, про що ви говорите? Хотів звернути увагу, що в даному випадку з цього відео от, абсолютно можна чітко вирахувати, скільки часу тривав конфлікт. Коли, коли вони доїхали туди, і конфлікт мається на увазі від моменту початку конфлікту, там біля автомобіля, до моменту, коли автомобіль вирушив назад.
Сторона захисту, сторона захисту це зробила?
Напри... Напри... Сторона захисту цього зробити не могла, бо я вступив в справу, ваша честь, вже після того, а доступ до відео я отримав лише сьогодні.
Ну, будь ласка.
От. Так що,
Це ніякі не претензії до сторони захисту. Просто суд хотів би зрозуміти, що, що ви, на що ви, на що ви наголошуєте.
ні, без...
Що це?
Я наголошую на те, що в даному випадку, що обвинувачення могло це зробити, але цього не зробило, допустимо.
Але не зробили. Зрозуміло.
І лише посилається на те, що раптово виник, раптово виник, виникли неприязні стосунки. Раптово так стосунки неприязні не виникають, особливо коли люди, якщо заявляє, ви зауважите, прокурор заявляє, що вони поїхали йому допомагати, і так допомагали, що зразу нарвалися на, на, на неприязні стосунки. От. Що хотів зауважити. Дякую, ваша честь.
Так, суд переходить до дослідження речових доказів, прокурор готовий надати.
Так, ваша честь.
Ну, будь ласка, теж короткий коментар, щоб суд зрозумів, що...
Так, короткий коментар, зараз одягну перчатки, бо там зброя, боєприпаси, одяг тощо. Витребувані речові докази з поліції, які перебувають там на зберіганні. Зберігаються у картонній коробці нової пошти з підписом Остапович. сімнадцять пакетів.
Чи не наполягає сторона захисту на необхідності дослідження всіх речових доказів? Чи, можливо, якісь, якісь мають значення, якісь значення не мають?
Я маю значення те, що було викинуте з автомобілі, що було в автомобілі Остаповича. Я вважаю, що, що є, що їх треба обов'язково всі бачити, щоб було зрозуміло, що викидали з автомобіля.
Надо все. Ну, підсовуйте свій ящик ближче.
Так, ваша честь, підсовуємо.
Рукавички ви лише собі взяли, да?
Ну, є рукавички ще.
Всім?
Ще одна пара. Чистий, ну це також.
Давайте.
Варто почати з самого головного речового доказу, це знаряддя вбивства. Е, Поліетиленовий пакет експертної служби М В С номер п'ятсот сімдесят сім двадцять один нуль три.
Я вважаю, що, що, що то резону нема.
Надпис.
Всі.
Це
Він визнає.
Це пістолет, е, кулі, гільзи стріляні.
Він визнає, що це, що, що це так, і оглядати який резон.
потерпіла обвинувачений. Є необхідність пістолета оглядати? Так чи не так?
Я вважаю, що немає.
Немає.
Нема.
Немає.
Немає.
Добре, давайте далі.
Далі пакет М В С І Н З двісті двадцять двадцять три вісімсот дев'яносто сім. Надпис мобільний телефон Redmi Note шість Pro в чохлі чорного кольору. Вилучений під час затримання та особистого обшуку Остаповича.
Я вважаю, що теж немає резону.
Нема необхідності. Остапович, ваше.
А що там ви побачили?
Немає, ваша честь, я вибачаюся. Єдине, що я хочу вам е, е, просто показати, якщо ви дозволите включити телефон, ну я скажу там пароль, все.
Ну, він, мабуть, вже розряджений.
Як сказала мати е, загиблого Надія е, Олексіївна, правильно?
Так, правильно.
Надія Олексіївна, е, там в телефоні у мене є кожного ранку е, переписка з командиром, де мені кожного ранку надходили паролі. Тобто я на кожному блокпості міг сказати пароль, ну, е, який дається на, на добу, для того, щоб я міг проїхати в будь-яку точку.
Яке це має значення для цієї справи?
Має значення. Може, на що слідчого.
Ну, було сказано, що я заїхав десь стежками. Розумієте, про що я маю на увазі?
Ну, добре, давайте мобільний телефон розряджений.
Він розряджений, вже більше року пройшло, зарядного пристрою немає.
Добре.
Ну, це просто можна перевірити, для того, щоб ви переконалися в тому, що я говорю
У нас є зарядний пристрій. Давайте.
Ні, так тут справа в тому, що як він розглядає, ми не перевіримо
вам правду.
З вами зарядний пристрій.
зараз. Треба, треба в даному випадку треба зарядку до нього, і, і тоді можна перевіряти.
Зарядити.
Хоче, у принципі, він має резон, щоб перевіряти, але треба зарядку принести.
Ну, є зарядка, що?
А чого ж Шапунов до тебе приїжджав на поле?
Давайте зарядний поставимо.
На зупинку.
Ваша честь, відкриваємо.
Так, ну відкриваємо, глянемо. В наступному засіданні прокурор надасть, надасть, надасть.
Щоб провести через блокпост його щоб його не провіряли.
Що?
Лілія Олексіївна, він взагалі був в Києві на той час.
Давайте ось ножиці.
Він був взагалі в Києві. Ми на нього чекали. Я пароль сказав на блокпості, на в'їзді ваш пароль.
Остапович, це ви спілкуєтеся виключно з судом.
Міститься мобільний телефон чорного кольору і перше пакування. Мобільний телефон Остаповича, аналогічного пристрою.
Відкривайте.
А какой разъем там?
Включити неможливо. Причина не зрозуміла, але все ж таки
Ваша честь, є провод з з батареї, якщо треба, можемо.
Ну, давайте поки будемо оглядати інші, попробуємо.
Провод тоже сейчас. Записи не напало.
Ні, там два, а три, три, підійшов роз'єм, може бути. Ні, ні.
Мабуть, не програма.
На жаль, на жаль, не підходить. Значить, прокурор, ну,
Провод есть?
Какой?
О, ні, это тут синий не другого. А ну, подожди. Ну, такой, да, ну пока. А ну, подожди. Сейчас, подожди. Нашли провод, да?
Так, продовжується дослідження інших.
Пакет експертної служби суд двісті два двадцять шість двадцять два.
Так, що?
Надпис мобільний телефон Samsung вилучений з кишені одягу трупа Бойка Віктора. Пояснення написи.
Нема резону.
Вміст досліджувався, інформація, чи є щось, якесь має доказове значення?
Ні, дослідження. Немає, ваша честь, просто що, що перебував саме тут.
Немає? То, що, то, що було вилучено. Ну, да, бачите.
Не знаю.
Наступний спецпакет І Н З двісті один нуль вісім вісімдесят шість. Надпис мобільний телефон чорного кольору. Xiaomi в чохлі зеленого кольору Тугай Р О. Тугай. Це мобільний телефон вилучений з потерпілого Тугая.
Є необхідність? Немає.
Ви мені можете дати?
Подождите, подождите, подождите.
Так ви, ви хочете дослідити чи що потерпілого?
Ні, я, якщо ви то есть, привезли, щоб отдати мені.
Ні, ні, поки що, да.
Ні?
Це доказ.
Це по, за наслідками судового розгляду буде, буде прийнято рішення щодо цих двох предметів.
Ну, вибачайте, звісно.
Пакет Національної поліції номер сімсот двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. З надписом кофта зеленого кольору, світер чорного кольору, футболка чорного кольору. Е, Речі Бойка.
Кому належить? Бойко.
Речі Бойка, так.
Теж немає резону.
Ну почему не надо?
Якісь от- отвори, сліди, сліди крові.
Отвори на вулиці.
Так, ваша честь, необхідно дослідити, це вилучено з приміщення моргу районної лікарні з трупа Бойка.
Надо посмотреть трупы родные.
Ніхто, ніхто ж не сумнівається, що воно, як воно було. Ніхто того не заперечує. Я думаю, що резону немає.
Бодя,
Немає.
немає?
Не, немає
Не, не наполягає учасник?
Надо дослідить, да.
абсолютно.
Надо дослідить.
Ми, ми, ми ж не, не
Не наполягає.